Порізав і поколов ножицями свого знайомого. <clears throat> Інцидент стався сьогодні уночі у Луцьку. У квартирі зібралася компанія чоловіків, взяли алкоголю, ну а над ранок господаря помешкання забрала швидка.
Ось у цьому будинку на проспекті Волі сьогодні вночі сталася різанина. Місцевого жителя посеред ночі забрала швидка. Дружні посиденьки закінчилися бідою.
Як розповіла сусідка пораненого, до чоловіка прийшло двоє приятелів. Сиділи, чаркували.
Було як то сталося?
Та що п'яні люди віддихали, взяли багато лише випили. То почалась бійня. То все. Молодий хлопець постраждав.
Ага.
Приїхала поліція, розбиралась. Забрали швидкою в лікарню хлопця.
А дуже побилося?
Ну, звуки були такі, що тут весь поверх летить на нас. Якісь товариші приходили, випивали, сиділи. Та й, мабуть, там щось не поділили, щось поспорили, та й все.
А скільки їх там було?
Троє.
У під'їзді бачимо сліди крові.
В самій квартирі, де почалася бійка, схоже, нікого нема. Поверхом вище лежить закривавлена подушка.
Не виходила на шум. Це ну, десь в четвертої години ночі було. А потім шум, стук, как будто что-то падает, что-то таскают, ну, крика не было.
Зі слів сусідки, чоловік тут живе недовго – місяць. Досі усе було тихо.
Хороший вроді хлопець такий. Ну, раніше такого не було, не бувало. То що цієї ночі їм переклинуло щось їх.
Але не буянили раніше, ніхто сусідам не заважало.
Ні. Ні.
Медики кажуть, чоловіка поранили ножицями.
Нанесли поранення ножицями. Хворий з діагнозом колото-різані рани обличчя, верхніх кінцівок, грудної клітки доставили в лікувальний заклад, тобто в міську клінічну лікарню. Обставини, самий факт, я думаю, поліція вияснить цю ситуацію. Стан не важкий, середній стан, доставлений в лікувальний заклад.
Це молодий чоловік.
Ну, наскільки мені відомо, це 28 років.
Що ж сталося між компанією чоловіків, з'ясовує слідчий. Схоже, сам поранений не спішить писати заяву в поліцію. Деталі цього інциденту слідчий поки не коментує. Олена Лещук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.